Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам продемонструвати свою останню прикрасу, яку я виготовила нещодавно, ну, буквально вчора. Це комплект з перлинок. Перлинки такі сірого кольору, такого сріблястого, металевого. І ви бачите, я тут використала ось таку вставочку в одній з розпаковок з Алі. Я вам показувала цей елемент. Він дуже красивий, він весь повністю всипаний цирконами, дуже щедро. Подивіться, як він блищить. Позаду він ось такий, такий, така імітація ланцюжка, трьох ланок, які скріплені між собою. Дуже красиво виглядає в прикрасі, насправді так. Саму прикрасу я проставила, тут ви бачите, бісером п'ятнадцятим, матовим, срібним. А тут я взяла протектори і через протектору, через тросик закріпила. Значить, тут я закріпила крімп, і, і тут також. І позаду я поставила ось такий замочок. Було в мене побоювання, що буде, ця, буде цей елемент прикручуватися. Але насправді він не прикручується, він досить нормально, зручно лежить. Ось така легка асиметрія виходить. Ось, ну зараз він тут на столі, а коли одягає, одягається на тіло, то лежить дуже добре. Ось такий, ось таке намисто. І в комплект до цього намиста я вже зробила браслет. Думала, я думала, як його зробити. І врешті-решт зробила ось такий браслет. Так, такий самий елемент взяла, ну, тобто повністю повторила е, це намисто в повному обсязі, тільки менше взяла перлинок. І, і вийшов ось такий, і на замочок, і, просто ось такий замочок, без кільця. Тут теж циркони, щось воно не фокусується. О, теж циркони. Як на мене, то до такого кольору перлинок дуже гарно підійшли ось ці елементи. Таке сріблясте срібло вийшло. Ну, подивіться, як він сяє. Дуже красиво. Зараз я вам покажу, як це на, на руці виглядає. Думаю, вам сподобається. Подивіться, як це виглядає. Ось таким чином. Мені здається, що дуже гарно. І позаду ось так. Дуже ніжно і в той же час так нарядно, поблискує.
Ось такий комплект. Ще я хочу зробити сережки в подібному стилі. Ну, я не впевнена щодо стилю. Ну, я хочу використати такі самі перлинки і також фурнітуру, ясно, що преміум якості. Ну, можливо, швенза і преміум якості. Ну, неможливо, а точно. Ось. А конкретну модель сережок я ще не придумала. Буду думати. Почала я підбирати замочки для сережок для цього комплекту, і мені здається, що ось такого плану гачки підійдуть сюди найбільше. Ну, не гачки, це англійський замочок. Мені здається, що сюди він буде найкраще. Він своєю формою, цей замочок, нібито імітує ось цю ланку. Правда? Ну, щось трошки є. От. Ну, з тих замочків, які в мене є, цей найбільш наближений, мені здається, за формою до ось цього елементу. І мені здається, що це буде доречно. Залишилося вигадати форму самої сережки. І, знаєте, я тут подумала, і, ну, в принципі, тут же ж у мене немає ніяких там, ну, тут досить класична збірка, ніяких викрутасів тут немає. І я подумала, що, а що як зробити, наприклад, ну, таку саму лінію, наприклад, із трьох перлин. Ну, це так, я просто візуально, так, щоб прикласти і зрозуміти. Ну, ніби ось сережка, так, і лінія з трьох перлиночок. Воно буде і, ну, водночас і просто, і елегантно, і в стилі до цього комплекту повністю. Ну, тобто, замок імітує, повторює нібито за формою цей елемент, а лінія з трьох перлинок повторює, ну, простоту ліній прикраси, власне, двох браслета і намиста. Ну, ось така в мене думка. Зараз буду пробувати. Сережки готові. Ось так це вийшло у мене. Замість проставочних намистинок бісеру, які тут були в комплекті скрізь, я поставила крімпи, тому що спочатку хотіла зробити на трос, ой, на, на пінах ці сережки, але піни не пролазять отвори цих перлиночок. Тому довелося брати тросик. Ну, а відповідно, тросик треба десь закріпити. То я, виходить так, що верхню петельку закріпила ось тут, а нижню закріпила ось тут. Ну, тобто крімп раз, крімп два, а тут вже поворотна бісериночка. Ну, ось такі сережечки. Ну і зараз покажу вам, а, напевно, ще покажу вам, окрім цього комплекту, я ще вам не показувала ось такий браслет я зробила. Це штучні перли чи штучні барочні перли. Ну, ви знаєте, я вам показувала в розпаковці, але ось такий браслетик у мене вийшов. По-моєму, теж дуже гарний. І ще я нещодавно виконала ось такі два браслета. Вони такі простенькі, на резинці.
Взагалі ніколи раніше не працювала з резинкою, але оце, думаю, ну, спробую, що з цього вийде. Один меншого розміру, один більшого, це чорний агат. Ну, я думаю, що це тонований, ну, тим не менш, агат. Ось. І той, що більшого, можливо, знаєте, як парні, парні браслети для, для, для нього і для неї. Ну, ось так. Такі ось браслетки. Ну що, давайте тепер роздивимось на манекені. Ось так це виглядає. Намисто. Бачите, все дуже рівненько лежить, дуже добре, дуже гарно. Ось так виглядають сережки. І браслетик, браслетик, браслетик. Ось він докупи <laughs> до комплекту. Так, давайте я його кудись тут поставлю, щоб він тут теж був у кадрі в нашому. Ось так. Виходить ось такий у мене комплект. Коментуйте, ставте лайк, якщо вам сподобався цей комплект. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Чекаю ваших підписок. Все, бувайте!